Ухвалити рішення про фінансову допомогу Україні вже цього тижня закликала лідерів ЄС президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Під час виступу у Європарламенті 17 грудня високопосадовиця наголосила, що вже запропонувала два різні варіанти фінансування України на наступні 2 роки. Перший – на основі заморожених російських активів, інший – на основі запозичень ЄС. Це дозволить лідерам ЄС напрацювати рішення про використання десятків мільярдів євро Центрального банку Росії, що зберігаються в Європі. Російські гроші допоможуть Україні покрити фінансові та військові потреби протягом 2026 та 2027 років. Загалом у Європі заморожено 210 мільярдів євро російських активів.
Last week we agreed on the sustained immobilization of Russian assets.
Минулого тижня ми погодилися на тривале замороження російських активів, і це є вирішальним кроком, який надсилає надзвичайно потужний політичний сигнал.
And this is a decisive that sends a very strong political message.
Це означає, що російські активи залишатимуться замороженими доти, доки ми не вирішимо інакше, доки Росія не припинить війну і доки Росія належним чином не сплатить репарації Україні за завдану шкоду.
It means that the Russian assets will remain immobilized until we decide otherwise, until Russia stops the war, and until Russia pays duly reparations to Ukraine for the damage that is done.
А безстрокове замороження цих активів також спрямоване на посилення спроможності України забезпечити справжній мир, мир справедливий, мир тривалий і мир, який захищає Україну та Європу.
And with the assets immobilized indefinitely.